Четвертий тур футзальної екстраліги завершиться сьогодні у Хмельницькому поєдинком між місцевою командою «Сокіл» та чинним чемпіоном України Львівською «Енергією». Доброго дня! Якраз попри те, що сьогодні день, робочий день і лише 14 година на годиннику, сьогодні вболівальників в спорткомплексі Нацполіції, як ви самі бачите, не дуже багато. Будемо сподіватися, що біля телеекранів і в інтернеті їх набагато більше, тому що очікуємо сьогодні від суперників яскравого гольового футзалу. За попередні 13 матчів між цими командами в середньому за гру забивалося 7 голів. Ми пам'ятаємо ці рахунки 4-4, 5-5 двічі було, 3-3 була нічия одного разу. Але загалом із цих 13 поєдинків «Сокіл» виграв лише один матч в чемпіонаті. І ця перемога була здобута на виїзді наприкінці позаминулого сезону, коли хмельничани перемогли «Енергію» з рахунком 5-2. Подача від Лисенка на перехопленні Микола Грицина, може бути перший удар. І стріляє сімка «Енергії» у турі в останньому для себе. У Харкові з рахунком 5-2 програли. Перший момент. Не точно пробиває. Вибуховий такий футзаліст, він може піти в обіграш. Але поки що обігрує Кусь і дуже небезпечно прострілює. Добивання від Кордоби. Знову Багряк був перший на цьому м'ячі. Подача до Радевича. Той проти Зубика. І момент у Багряка. І Віталій зараз не влучає у ворота. Кордоба, удар! І це дійсно був. Доходить м'яч до Хамдамова. Андрій проти Кордоби. Обігрує, пробиває. І Карташ вперше в цьому матчі вступає серйозно у гру, відбиваючи м'яч ногою. Індивідуальні дії Андрія Хамдамова. Зараз знову на нього передача, загубив ворота. Карташ і 1-0. На четвертій хвилині Андрій Хамдамов використовує позиційну помилку голкіпера Львівської «Енергії», забиває. І буде бити Микола. І це також було дуже небезпечно. Кордоба, він буде бити. Ні, пішов в обіграш, Роман пробив. Бакінський вийшов, скоротив кут. Поки що важко хмельничанам вийти з-під цього пресингу. Ось таки помилка є. Михайло Грицин. Удар! І розбирається 11-й номер з Іллею Бакінським на 9-й хвилині. «Енергія» зрівнює рахунок. Михайло Грицина класно пробиває в цьому епізоді. І «Енергія» відігрується.
Матчу 1-1.
Грались на той гол, який виник після помилки голкіпера. Зараз удар, рикошет і стійка рятує. Кутовий. Педяш розряджає гармату і забиває. На завершенні тієї ж дев'ятої хвилини Сокіл виходить вперед після розкішного удару Олександра Педяша. 2-1. Віталій встигає відіграти назад на Михайла Грицину, а Михайло помиляється, контратаку можна бігти. Хамдамов, є підтримка Шеремета, є передача на Руслана, має бути відкладений фол, але міг бути гол. Стінці. Удар Педяша відбиває Кардаш. Ось може зробити. Кордоба. Удар Романа, і м'яч зараз облизує хрестовину. Як же ж так помилятися? Легензевич, Багряк, ще одна передача. Удар Михайла Грицини. І Легензевич не замикає. Арбітра ніхто слухати в цьому епізоді не буде, а пробиває Кордоба і Бакінський, що не помиляється таки. А от Михайло ніхто не тримає, Бакінський відбиває двічі і все-таки накриває нарешті м'яч. Кордоба. Проти Моспана йде Роман, обігрує, пробиває, відбив Бакінський, але виконає кутовий. Кордоба. Удар низом і забиває Роман. На 16-й хвилині Роман Кордоба зрівнює рахунок. Удар в притирку зі стійкою. Бакінський, можливо, і міг би виручити, але не зміг. Бакінський. Зіграв на ближнього, на Шеремет. Руслан пішов обіграш, обіграв Багряка. Далі біжить, прострілює. Педяш заблокував передачу Струка. І одразу довга передача вже від Кардаша. І зараз Легензевич забиває такий самий гол, як забив у нас перший гол Андрій Хамдамов. І 3-2, Енергія на 18-й хвилині. Вперше виходить в цьому матчі вперед. Микола Грицина. Енергія продовжує атакувати. Удар Михайла Грицини повз ворот. Щербань б'є! Добити можна! Як зараз не добиває Моспан? Без обрізок і без дурних видумок, як то кажуть. А тут що? Не було пенальті. Я погоджуюсь з арбітром. Вибив м'яч зараз Кардаш чисто з-під ніг у Андрія Лисенка. Андрій не сперечається.
На Педяша, Педяш простріл. Тут Хамдамов в падінні, не вдалося пробити. Пробиває Лисенко.
Передача на Кордобу. Хороший фінт від Романа. Удар не дуже вдалий, але було добивання.
Четвірка Хмельницького Соколу. Щербань.
Ай-яй.
3-2 рахунок, нагадаю, на користь Львівської енергії, тому хмельничанам потрібно забивати, а не помилятися, як зараз.
Тут 3 в 1. Вихід 3 в 1 і що, Радевич так.
Радевич забиває Віталій, рахунок стає у нас 4-2 на користь енергії на 26-й хвилині. Навчив Роман Ковальчик. Шеремета вирішив пробити. Перед собою від... Удар Михайла Грицини. І міг зараз забивати. Можливо, щось буде.
Може бути вихід. Мартинюк. Іде на Хамдама. Ай, Роман Кордоба. Мартинюка тепер Кусь. Проти нього Лисенко. Кусь чекає на Кордобу і дочекався.
І п'ятий гол. Роман Кордоба робить дубль, забиває п'ятий гол львівської команди на 23-й хвилині. На 33-й хвилині, перепрошую.
Що ж, 2-5. Попереду Енергія. Залишається грати 7 хвилин 9 секунд. І Роман.
Мартинюк зараз. Хороша передача на Шеремету. Але все перекрито. І ось є простріли, є гол.
Вау. Ну що ж, Педяш.
Педяш дубль робить, 37-ма хвилина.
Так, що ж, 3:34 грати, рахунок стає 3-5. Але бачимо, Енергія не дає вийти Соколу з власної половини майданчика. Тут Бакінський повертається і, ну, по суті,
І Кордоба б'є знову Бакінський. Контратаку можна бігти. Але Грицина зупинився. Микола, скидка, удар, Кручик!
і круче.
Кусь. Розвертається, пробиває Тарас Бакінський.
І потрібно доволі швидко розігрувати.
Наступний матч, ще раз скажемо, Сокіл грає у Києві проти Хіта. Ну а домашній поєдинок буде проти ЛТК НБ наприкінці жовтня.
У нас ще ця хвороба з Кубку УЄФА, тяжко входимо в гру. Тим паче, коли пропускаєш перший гол, треба більше докладати зусиль, щоб вирівняти насамперед психологічний стан, а потім і забивати, зрівнювати, виходити вперед тут дуже тяжко. Але працюємо. Добре, що хлопці були згуртовані в цьому плані і допрацювали. Я думаю, і вболівальникам матч сподобався. Достатньо гольових моментів, не сиділи в закритий футзал, грали. Було на що подивитися. Але помилки як були, так є, так і будуть. Будемо розбирати, дивитися, щоб більш, коли ти маєш бути фаворитом, ти повинен досягати результату з меншими так втратами.
Хочу подякувати ще болільникам, які ще приходять дивитися нашу гру. Хоча закономірно, що з такою грою, яку ми зараз показуємо, наші гравці з таким бажанням вигравати, з таким підходом, то я думаю, скоро і болільників не буде тут у нас.
На футболі будуть грати при пустих трибунах. Ну, чому ми програємо, стільки пропускаємо? Тому що не допрацьовують хлопці останніх декілька кроків, декілька сотих секунд, їм на це наговорюється, наголошується, показується, і завжди так десь виходить. То локомотив, гравці більш кваліфікованіші, то енергія і так далі, і так далі. Але знову ж таки, я на це не скидаю. Все-таки показується рівень наших гравців, ще не сформованих достатньо. Деякі ще молоді, деякі вже і не молоді, вже повинні давно грати. Хоча загалом, якщо вони в цій команді, тут не можна ділити молоді, не молоді, вони всі повинні грати. Тому ми сьогодні і Крючка поставили, і задоволеним його ігрою. Старався, наскільки міг, витягував. Не зіграли так, як можуть наші гравці, тому ми і програли.